Тут у нас нержавійка. Перевірка, як звичайно, за допомогою вашої улюбленої іскри. Всі її так люблять, більша половина людей кричить, що по ній там взагалі можна зрозуміти по тій іскрі. Але насправді в нержавійці іскра показує майже всю картину. Єдине, знаєте, що не показує, що коли нержавійка йде з високим відсотком нікеля, а це мілка червона іскра, ви ніяк не зрозумієте, скільки там відсотків. Ця штуковина починається з 12% і вище, вплоть до 80% нікеля. І вже там по іскрі ви нічого не зрозумієте. Зрозуміло, 8% абсолютно зрозуміло, яка іскра, вона звичайна, як і в десятки, тільки трошечки підхлопує на краях. В десятки вона просто ровна, височки від 12% вона мілка червона, а все, що не нержавійка, де немає нікелю, вона просто хлопає на краях і от і все. Тобто, по суті, наука невелика, якщо цим позайматися, то, ну, я думаю, неділь дві, і ви вже не будете промазувати ні в яких металах. Ну, я маю на увазі, в нержавійці не будете промазувати. Ну, тільки 2 неділі треба раціонально використати і потратити їх на знання, а не просто 2 неділі пройшло і ти вже <laughs> думаєш, що щось знаєш. Ні.